Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти гарбузовий хліб. Форма тридцять на одинадцять сантиметрів. Нам будуть необхідні такі продукти: двісті сімдесят грам почищеного гарбуза, три-чотири столові ложки води, чотириста п'ятдесят грам пшеничної муки, п'ятнадцять грам пресованих дріжджів або п'ять грам сухих швидкодіючих дріжджів, сімдесят грам меду, сорок п'ять грам молока, вісімдесят грам олії без запаху, дві третіх чайної ложки солі.
Беремо двісті сімдесят грам чищеного гарбуза, краємо його на дрібні кубики. Додаємо три-чотири столові ложки води, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, помішуючи, варимо п'ять хвилин. Вода має випарувати і гарбуз має стати м'яким. Якщо вся вода випарувалася, а гарбуз ще не зварився, доливаємо ще трохи води. Гарячий гарбуз перетираємо через сито. Все перемішуємо. В миску, де будемо замішувати хліб, вливаємо молоко. Додаємо свіжі або пресовані дріжджі. Перемішуємо. Додаємо дві треті чайної ложки солі, сімдесят грам меду. Вливаємо вісімдесят грам олії без запаху. Додаємо тепле гарбузове пюре. Перемішуємо. Тісто місимо спочатку в мисці, а потім на робочій поверхні. На робочій поверхні місимо методом складування. Місити тісто потрібно п'ятнадцять хвилин. Закруглюємо тісто і відправляємо у велику миску, яка змащена олією. Тісто накриваємо рушничком або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці підходити. Даємо підійти одну годину, потім тісто приминаємо і даємо підійти ще раз на одну годину.
Обминаємо тісто. Робочу поверхню посипаємо мукою. Розкачуємо тісто в пласт шириною тридцять сантиметрів. Беремо форму тридцять на одинадцять сантиметрів. Змащуємо її олією, дно я виклала пергаментним папером. Тісто скручуємо в рулет.
Защіпуємо краї, швом викладаємо тісто донизу, накриваємо тісто харчовою плівкою або рушничком і залишаємо підходити на п'ятдесят-шістдесят хвилин.
Тісто накриваємо харчовою плівкою або рушничком.
Робимо надріз ножиком, можна взяти лезо. Випікаємо при температурі двісті градусів Цельсія сорок хвилин. Ось так виглядає спечений хліб. Витягаємо його з форми, ставимо на решітку до повного вистигання. Ось так виглядає хліб у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!